Добрий день, діти! Пропоную вам вивчити вірш про родину. Спочатку я вам його розповім, а потім будемо вчити по одному рядку. Тож почнемо. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся, тато, мама, дід, бабуся. Старший брат, сестричка і я, ось така в нас сім'я. Тепер будемо вчити. Повторюйте за мною. Мамо, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Тепер давайте спробуємо бистріше. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Ой, як гарно в нас вийшло вивчити вірш. Тепер ваша черга його розповісти. До побачення, діти, до нових зустрічей!